Цікаві факти про українську мову. Двоїна – втрачена ознака української мови, про яку сьогодні мало хто знає. Наприклад, казали не два слова, а дві слові. Двоїну примусово вилучили у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році задля знищення рис української мови, які відрізняли її від російської. В українській мові існує три форми майбутнього часу – проста, складна і складена. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-двадцятих роках українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Так, значно ширшими були межі поширення української мови раніше. Слід лише поглянути на мовну карту тисяча вісімсот сімдесят першого року, де солов'їна розліталася від Сяну до Дону. Українська мова тісно пов'язана зі старослов'янською, спільною мовою предків всіх сучасних слов'ян. За доведеними результатами дослідження вченого В. Кобилюха, наша мова сформувалася ще десятого-четвертого століттях до нашої ери. Надавали усім словам зменшувально-пестливу форму. Це, мабуть, не тільки особливість мови, а особливість нашого народу. Навіть державний гімн містить пестливі слова типу «сторонці», та що там, навіть «воріженьки» у нас звучить надзвичайно лагідно. Попри пестливе звернення до воріженьків, українці все ж сильний народ, який вміє за себе постояти. Про це свідчить словник синонімів, у якому найбільше синонімів, аж сорок п'ять, має слово «бити». Найбільша кількість слів в українській мові починається з літери «П», найменш уживаною виявилась літера «Ф». Відмінків іменника, до яких ми звикли, вирізняють українську мову серед східнослов'янських. Сьомий кличний відмінок існує лише в граматиці древніх мов – латині, грецькій та санскритській граматиці. В українській мові дві букви «Г». Раніше одна із них, яка позначається як «Г», була вилучена з уживання, але в дев'яності роки знову увійшла в українську мову. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду. Починаючи з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого століття в українській мові використовувалося до п'ятдесяти різних систем письма. Тому за кількістю орфографії українська мова перевершує навіть найскладнішу монгольську. Українська мова має напівофіційний статус в США, округ Кук штату Іллінойс. До округу входить Чикаго разом з передмістями, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даній місцевості. В українській мові й донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря. Сучасна українська мова налічує близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються до сьогодні. Івана Котляревського недарма вважають основоположником нової української мови. Офіційно вважається, що саме після видання його Енеїди наша мова була прирівняна до літературної.